Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні на майданчику офіційного медіацентру Житомирської обласної військової адміністрації традиційно підбиваємо підсумки роботи за тиждень. На Житомирщині вже дев'ять громад долучилися до ініціативи Міністерства соціальної політики України зі створення центрів життєстійкості. Це простори, які будуть допомагати людям справлятися зі стресовими ситуаціями, давати раду собі та близьким, посилювати волонтерство на місцях. Нещодавно такий центр розпочав роботу у Любарській громаді. У центрі працює команда з п'яти фахівців. В штаті є два психологи, два фахівці із соціальної роботи, один соціальний менеджер. Також на цьому тижні завдяки плідній співпраці Житомирської обласної військової адміністрації з Міністерством цифрової трансформації України сімдесят сім лікарень та шкіл Житомирщини отримали сто п'ять Wi-Fi роутерів для забезпечення доступу до інтернету в укриттях закладів. Спільно з керівництвом Де Ес Ен Ес України в Житомирській області та Управління цивільного захисту зустрілися з нашими європейськими партнерами з консультативної місії з питань радіаційних, хімічних, біологічних та ядерних загроз у рамках механізму цивільного захисту Європейського Союзу. Під час робочої наради обговорили важливі для нашої області та України питання щодо запобігання радіаційних, хімічних та ядерних загроз. Розглянули питання оновлення необхідної техніки та оснащення наших рятувальників, які першими виїжджають на надзвичайні ситуації. В середу на базі Брониківської та Звягельської громад відбулася традиційна виїзна нарада голів територіальних громад Житомирщини. Такі зустрічі є важливою складовою нашої роботи, адже безпосередній обмін досвідом між громадами дає можливість втілювати нові проекти та швидше розвивати кожен окремий населений пункт та нашу область в цілому. З проектами розвитку Брониківської громади керівники органів місцевого самоврядування зі всієї області ознайомилися під час наради в Слободороманівському ліцеї. У самому місті Звягель ознайомилися з ходом реалізації проекту створення гуртожитку поліпшеного планування для внутрішньо переміщених осіб. Завдяки співпраці з міжнародними донорами тут реконструювали будівлю і створили сорок сім смарт-квартир для людей, які були вимушені покинути власні домівки через агресію Росії. Приміщення є енергоефективним та має власну сонячну електростанцію. Цікаво, що аналогічні технології впроваджуються і в Звягельській багатопрофільній лікарні. Місто також активно працює над залученням міжнародних донорів до проекту створення нового реабілітаційного центру. Він має збільшити можливості громади надавати необхідну допомогу нашим захисникам і стане гарним доповненням до відкритого нещодавно реабілітаційного відділення місцевої лікарні. Також детально обговорили проміжні результати роботи регіонального офісу міжнародного співробітництва при Житомирській обласній військовій адміністрації та ознайомилися з проектами щодо залучення міжнародної технічної допомоги на прикладі Звягельської, Радомишльської, Любарської та Гришковецької громад.
Продовжує свою діяльність робоча група «Прозорість та підзвітність» при обласній військовій адміністрації. Наразі особлива увага членів робочої групи приділяється аналізу публічних закупівель, оголошених в лютому дві тисячі двадцять четвертого року із сумою, яка перевищує п'ять мільйонів гривень. Приємно, що в процесі роботи ми бачимо, що громади виважено підходять до використання бюджетних коштів. Більше того, місцеві бюджети області продовжують закуповувати необхідне для Збройних сил України обладнання. Зокрема, виконавчий комітет Житомирської міської ради закупив триста безпілотних апаратів типу «Мольфар» та проводить закупівлю ще вісімдесяти безпілотників «Мавік три». Своєю чергою, Новогуйвинська селищна рада проводить закупівлю п'ятдесяти одного безпілотника «Мавік три». Наприкінці тижня із задоволенням привітав з одужанням в обласній дитячій лікарні маленького Назарчика та його щасливу матусю Оксану. Врятували життя малюкові, якому ледь виповнилося два дні від народження. Майстерність наших лікарів та завідувача торакального відділення Охматдиту. Проведення складної операції в обласній дитячій лікарні також стало можливим завдяки наявності необхідного сучасного обладнання, лапароскопічної стійки, яка була придбана кілька місяців тому за кошти обласного бюджету. На цьому тижні провели чергове засідання консультативної ради у справах ветеранів війни та сімей захисників України при Житомирській обласній військовій адміністрації. Такий формат співпраці з людьми, які безпосередньо знають, чим живе ветеранська спільнота, є дуже корисним. Особливо зараз, коли Житомирщина активно працює над розвитком комплексної реабілітації для наших захисників та людей, які постраждали від війни. На сьогодні кількість людей, чиїми інтересами має опікуватись консультативна рада на Житомирщині, перевищує десять тисяч громадян. І це далеко не остаточна цифра. Разом будемо напрацьовувати на теренах області конкретні кроки реалізації державної ветеранської політики, головною метою якої є турбота про ветеранів та повага до них. На завершення традиційно хочу поділитися проміжними результатами змагань шкільних ліг пліч-опліч. Разом переможемо! Зараз на теренах області триває другий етап змагань. Протягом тижня, що минає, відбулося сто сімдесят захоплюючих матчів, які об'єднали у боротьбі за перемогу понад дві з половиною тисячі учнів. Визначено ще тридцять чотири переможці, які стануть учасниками змагань на рівні районів. Дякую всім за увагу. Бажаю тихих та спокійних вихідних на Житомирщині. Не забуваємо, завдяки кому в нас є можливість жити та працювати в відносно мирній області. Підтримуємо наших захисників та віримо в Збройні Сили України.